Давай послухаємо розповідь і відповімо на питання. У лісі. Було літо. Олена і Сашко пішли з мамою у ліс. На деревах у лісі сиділи пташки дятел і соловей. Метелики літали над квітами. Росло багато ягід. Це була полуниця. Сашко і Олена зібрали ягоди. Мама зварить смачне варення. А тепер відповімо на питання. Яка була пора року? Літо. Як звали дітей? Олена і Сашко. Куди пішли діти? У ліс. З ким пішли діти? З мамою. Які пташки сиділи на деревах? Дятел і соловей. Хто літав над квітами? Метелики. Що росло у лісі? Ягоди. Які ягоди? Полуниця. Що робили Сашко і Олена? Збирали ягоди. Що зварить мама із ягід? Варення.